Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні у нас із вами довгоочікуваний огляд на ось таку палеточку від Eveline, а саме Neon Pink. Із Neon Lime ми з вами вже були розібралися, огляд на ту палеточку є на каналі, а сьогодні будемо говорити про таку рожеву фіолетову красуню, яку я вам казала, що я люблю більше за ось ту Neon Lime, ось таку прекрасну, чудову крихітку. Робимо традиційний ковть, у мене сьогодні це водичка з лимоном і з ягідками, і переходимо до макіяжу обличчя. Якось незвично пити воду, тому що вже стає холодніше. Я вчора закуталася в ковдру, я вже вчора ходила в махровій піжамі, і незвично бачити, що перше вересня раптово перетворилося на якесь перше січня. Але нічого, поповнюємо водний баланс і творити креативити на нашому обличчі. Одразу заколюю волосся, щоб воно нам не заважало. Сьогодні будемо ось такими леопардиками. Ви вже знаєте, що я завжди спочатку оформлюю обличчя тональним, консилером, рум'яна, хайлайтер, потім наношу щось на брови і вже потім переходжу до оченят, тож сьогодні зробимо так само і розпочинаємо саме із тонального засобу. У мене це буде Eveline, на який вже був огляд у моїх покупочках. Поки ще так плюс-мінус тепло, хочу його використати, спробувати, тому що взимку із цим кольором я не зможу фарбуватися, бо він для мене буде за жовтим. Все ще задоволена цим тональним, все ще з ним у мене чудово. Наношу його тонким шаром, б'юті-блендером на усе обличчя і перекриваємо такі невеликі прищики, які в мене ще залишилися після мого кота, тому що кіт у мене поїхав знову на Польщу, я поки залишилася вдома одна, але його шерсть ще досі залишилася по квартирі, тому час від часу мене ще трохи, але прищить. Тональний реально класний, з одного боку я не хочу, щоб він закінчувався, але з іншого боку я розумію, що я не зможу взимку, в холодну пору року ходити з таким жовтуватим відтінком. А ось поки в нас ще сонечко, то це саме пора для цього тонального. Тональний легеньким шаром розподілила, тепер беру ось такий консилер від Eveline і ним буду маскувати синці під очима. Також в мене є прищик на носику, зізнавайтеся, хто вже в мене там закохався, я лише рада. Ось тут, куди ж без індійських мотивів, прищ у нас серед міжбрівки. Ще один прищик, ще один прищик. Я вже так наношу прям аплікатором, тому що цього консилера в мене залишилося ось так по стіночках зібрати, і він вже скоро закінчується. Але потрібно радіти, бо це означає, що в щоденне користування я візьму ось той жах від ламель і подарую йому нове життя. Сам тональний класно фіксується в житті, і аби я там йшла на вулицю, кудись гуляти, я б його не пудрила. Але так як це у нас відео, і на відео я часто блищу як млинчик, то ще заматуємо нашу шкіру пудрою. Моя жахлива пудра від Patricia Ledo, я вам її взагалі не раджу, але мені щоб використати, і лише для відео там на годину-дві вона підходить, тому що першу годину-дві Вау, просто ефект додає. У вас така шкіра, вона реально шовкова, гарненька, але потім через годину-дві це все кудись провалюється, у вас може не бути ніяких пор на обличчі, але, як виявляється, з цією пудрою вони з'являються. Тому я так усе матую, матую і згадую про те, що в мене кремовий хайлайтер і кремові рум'яна. Коли ти телепень, то ти телепень, окей. Все одно ось ці рум'яна від ГламБі, вони жахливі, вони що на нормальний тональний наносяться погано, що без тонального, що з пудрою, завжди вони наносяться погано, тому нічого особливого сьогодні не трапиться. Навіть якщо ми ці рум'яна нанесемо на пудру, вони все одно порвуть мені тональний засіб і лягатимуть плямами, як завжди. Незважаючи, є в мене тональний, немає тонального, є пудра, немає пудри, вони мені все рвуть і жахливо лягають. Я не розумію, як така штука навіть по знижці за сорок гривень може продаватися. Серйозно. Я намагалася їй дати ще якийсь шанс, але я розумію, що це потрібно викидати. Але я не можу, я не можу викинути косметику, мені її просто шкода. У вас є таке, що вам шкода викидати, і ви просто користуєтеся, навіть якщо воно жахливе. Але ми з вами пам'ятаємо, що рідкі текстури ми наносимо на рідкі, тобто якщо в нас був тональний, після цього у вас якісь кремові засоби, ми їх наносимо перед пудрою, а вже потім пудрою ви собі там, якщо хочете, то все закріплюєте ваш тональний, ваш консилер, можете закріпити ще ось цей кремовий ваш контуринг, а потім нанести ще додатково наверх вашої пудри, підсилити його якимись сухими текстурами. Золоте правило завжди пам'ятаємо: кремове на кремове, сухе на сухе. Контуринги і бронзери ви на цьому каналі ще довго не побачите, тому що я ще не доросла до них, мені це не подобається, але хайлайтер обов'язково наносимо. Якщо у вас якийсь такий кремовий хайлайтер, вам незручно ним користуватися, то найкраще це переносити його на руку і потім з руки б'юті-блендером ось так набирати і вбивати. Так у вас буде таке сяйво, як із середини, і не буде ось такої смужечки, якщо ви будете проводити ось таким хайлайтером одразу на ваші вилиці. Я себе просто змушувала використовувати якось цей хайлайтер від Maybelline, якому вже років п'ять, якщо не більше. Я розумію, що він уже, мабуть, давно там пропав, але на коротке відео просто ідеально. Навіть на пудру все лягло плюс-мінус нормально. Що я найбільше не люблю фарбувати, так це брови, тому що в мене вони завжди виходять різні. Я їх бачу в дзеркалі взагалі по одному, потім я на камері дивлюся на відео, думаю, боже, Настю, що в тебе там за жахливі брови? Не знаю, чому камера завжди передає мої брови якимись жахливішими. Оформлювати брови буду олівчиком від Eveline. На зміну йому я вже купила олівчик від ГламБі, який мені навіть подобається. Тому в відео, де я вам буду розповідати про свої новинки, я обов'язково вам покажу ось той олівчик від ГламБі, до якого можна буде придивитися, тим паче, що він коштував гривень ще шістдесят. Я заповнюю пусті діляночки своїх брів і потім їх вкладу гелем. О, у нас вдруге почалася сьогодні повітряна тривога.
Але ми з вами маємо дозняти це відео. Вкладаємо брови гелем від Colour Intense, який я також не люблю, але його також потрібно закінчити. Котики-моркотики, я сподіваюся, що ви ніколи не забуваєте мити ось ці щіточки в олівчиках для брів, тому що якщо їх не мити, то тут будуть з'являтися бактерії, які потім можуть викликати у вас у брівках прищики. Тому якщо у вас там часто з'являються прищики, помийте свій ось цей ворсучок. І з обличчям ми розібралися, тепер переходимо до нашої цієї красуні. У цій палетці у нас є дев'ять відтінків, серед яких п'ять матових і чотири в нас блистючки шимера. Але у мене склалося враження, що тут у нас один як такий сатин, один щось типу шимер-сатин і два спресованих глітера. Коли ви наносите ці тіні, вони можуть трохи сипатися, це правда, вони такі пилючні в нас, але рідко коли вони осипаються саме під очі, більше під очі осипатимуться тут у вас саме шимерні відтіночки. Це така фіолетово-рожева палетка, з якої можна зробити класні яскраві макіяжі, навіть не використовуючи усі відтінки. Можна макіяж зробити всього-навсього двома відтіночками. Але ми з вами її протестуємо на максимум і зробимо два різних оченятка. Я не хочу наносити ніякі бази під тіні, я не хочу наносити ніякі підложки, тому що я не знаю, у вас це все є чи у вас цього немає. От ви, як звичайна людина, яка там не захоплюється надто макіяжем, купили ось таку палетку. Що з нею робити? Одразу до ціни. Я купувала цю палетку зі знижкою в Польщі одразу після того, як вона вийшла, і на той момент вона коштувала зі знижкою двадцять три злотих, і це було сто п'ятдесят гривень. Зараз двадцять три злотих це вже значно дорожче, але окей. Я подивилася, що на нашому мейкапі вона коштує триста дев'яносто п'ять гривень. триста дев'яносто п'ять гривень. Що ж, спробуємо зробити макіяж. Один у нас буде такий рожевуватий, а інший щось такого типу фіолетового. На повіки одразу наношу ось такий рожевий відтіночок. Це у нас такий світло-поросячий відтінок, який вам особливо там кольору не дасть, але може підготувати повіки до ваших подальших маніпуляцій. Тому що якщо у вас немає бази під макіяж, якщо ви не любите консилером собі законсилювати, законсилюрити, коротше, консилер наносити перед макіяжем очей саме на всі повіки, то ось такі відтінки в палетках саме для вас. Я пухнастим пензликом просто розношу цей відтінок по всій повіці. І вже одразу так підтушовую цей відтінок, щоб ось догори, щоб типу у нас якась там форма виходила пізніше. Мені взагалі не подобається ось цей відтінок, ось цей відтінок і ось цей. Типу три відтінки, які я не дуже люблю.
Але ось цей ще плюс-мінус нормальний, цей щось не дає ні сяйва, нічого, ви його що наносите, що ні, мало б бути, що це якийсь у вас типу сяючий відтінок, але він більш схожий на той, який буде просто замилюватися. І ось такий відтінок, він для мене як бруд, і хіба що його наносити на нижню, або вимальовувати ним якісь стрілочки, але він мені, ну чесно, не дуже подобається. Найбільше я в цій палетці люблю ось ці два сяйва. Це ось таке рожеве, прям поросячо Барбі, ні, Барбі, ся, Барбі сяйво, і ось такий фіолетово гарний топер просто під будь-які тіні, під будь-які матові тіні. Це просто щось неймовірне. Сяючі відтінки найкраще додавати на клей під глітер. В мене ось такий від Lovely, я вам триста разів його показувала. Це просто найкращий клей під глітер, якщо ви не хочете купувати ось той дорогущий від НІКС. Мені його вистачає, поки що на дуже довго, і він ще не збирається взагалі закінчуватися. В мене він уже десь місяців п'ять, і він не хоче закінчуватися взагалі. Спробую спочатку зробити щось таке фіолетове, і для цього ось такий фіолетовий класний бусковий відтінок наношу на усю повіку. І одразу його підтушовую. Використовую пухнастий пензлик, мені ним зручно працювати. Ці тіні добре нашаровуються, і в матових тіней тут така оксамитова текстура, що ними реально приємно користуватися. Це не якась крейда, яка у вас прям розсипається. Тіней на пензлик набирається реально багацько, і вони можуть у вас, якщо ви так почнете робити, то ого-го, як струшуватися, робити таку димку. Але під самі очі вони не починають осипатися. Осипатися тут уже з досвіду, можу сказати, прокористувавшись цією палеткою місяців скільки вже? чотири, що от саме глітерні відтінки трохи можуть опадати. Але для цього в нас є з вами лайфхаки. І одразу як таку виводжу форму, і коли я виводжу форму, то з пензлика трохи їх сипеться, але так вгору. Вони на обличчя, ці тіні, мені не осипаються. Я б уже так би просто залишила, нанесла туш і пішла б собі далі, але ні. Беру менший бочкоподібний пензлик, ось такий відтіночок яскраво фіолетовий, і починаю його набирати і набивати на низ нашого повіка. Ох, який він яскравий! І це ми з вами ніякі додаткові махінації не робили для того, щоб він яскраво лягав. Хочу цей відтінок гарно ввести, тому ще ним затемню так трішки-трішки зовнішній кутик. Затемнили, підтушували, і тепер ось цей наш бусковий відтінок хочу нанести у зовнішній кутик. Мені надзвичайно подобається, як ці тіні нашаровуються, як з ними легко працювати, їх легко тушувати, вони не залишають після себе ніяких плям. Тепер я хочу додати ось цю неймовірну блистючку на все верхнє повіко. Для цього беру такий клей для глітера і наношу тонесеньким шаром на повіко. Спробуємо подивитися, як це нанесеться пензликом. Беру ось такий плоский пензлик, але кажу одразу, що всі такі тіні найкраще наносити саме пальчиками, і він навіть не хоче набиратися на цей пензлик. Ледь-ледь там щось передається. Тому найкраще це взяти ваш пальчик, засунути його сюди, так ті-ті-ті-ті, І переносимо на повіко. Я нічого не тру, нічого не розтираю, а просто так доторкаюся до повіка і передаю ці блискітки. Вийшло реально чудово. На низ хочу нанести ось ці рожеві блискітки, які мені не дуже подобаються, але ними можна також класно прикрасити нижнє повіко. Я люблю блистіти, щоб в мене все блистіло, тому пензликом обережно на наші тіні так наношу цей клей для глітера. Якщо у вас досі немає клею для глітера, але ви обожнюєте просто якесь сяйво, то обов'язково собі купіть. Воно там коштує сто гривень, сто двадцять гривень, але з ним ваші всі блистючки, вони будуть так яскраво виглядати, так круто, що ви просто будете у шоці і будете ходити, сяяти на противагу усьому світові. І тепер на цей же пензлик набираю ось цей рожевий відтінок, до речі, непогано набирається, і ось так як прибиваю. Нічого не тру. Для того, щоб у нас тут не було ніякого скупчення цих блискіточок, обережно так прибираю. Прибираю зайве для того, щоб воно не осипалося, але я вже бачу, що все одно трохи у нас блискіток оцих фіолетових, вони залишилися вже під оком. Тому краще з цією палеткою спочатку ви робите макіяж очей, а потім уже тональний. Але нічого, я звикла це все консилером наверх перекривати. Якщо ви також спочатку любите наносити тональний, а вже потім такі тіні, то найкраще взяти просто ватний диск і перед тим, як ви будете наносити, отак його собі приклали обережно, нанесли ось цей глітер, сяйво і потім прибрали. Або там нанесли та спочатку ось так підтушували його, втушували, потім прибрали і все. І у вас буде усе залишатися на цьому спонжику, а ось тут під очима точно не буде ніяких блискіточок, які вам буде неприємно бачити на собі. Тепер я бачу, що буде гарно взяти ось цей наш рожевий колір і трохи його підтушувати, додати ось тут інтенсивності, тому що в нас вийшов як такий не дуже гарний перехід. Ось ці рожеві тіні і зробити як таку типу стрілочку ось тут прям біля-біля наших війок провести. І ось таке гарно рожево-фіолетове око у нас із вами виходить. Друге маємо зробити інакшим, для того, щоб протестувати всі відтінки, які тут є. Наношу рожевий відтінок на наше повіко. І ви бачите, як одразу воно яскраво передається. Це до того, що в нас тут лише ось ці тіні, більше нічого немає. Рожевий колір уже почав осипатися трохи. І фіолетовим кольором я затемняю кутик для того, щоб потім із цього фіолетового вивести стрілочку. Що точно вам потрібно знати про ось ці тіні, це те, що ми зараз будемо з вами наносити ось такий Барбі відтінок, і він на вашій шкірі після того, як ви змиваєте макіяж, залишається. Тобто це такий відтінок, який В'їдається в вашу шкіру і вимивається десь після другого дня, якось так. Тому з цією палеткою варто бути готовим до того, що ви з нею походите, змиєте макіяж і залишитеся із рожевим оком. Чесно вам зізнатися, то за усе літо цією палеткою я користувалася найбільше. Я ніколи не шкодувала за весь цей час про те, що я її купила. Я настільки рада цій покупці, що я вам не можу передати. Нею можна робити і такі типу вау-макіяжі, можна робити більш щось таке спокійніше. Для спокійнішого можна брати за основу такий колір або такий колір і наверх просто наносити блистючку цю, блистючку цю. Інколи легеньким шаром можна нанести цю блистючку або додати якийсь яскравий колір як акценту сюди у внутрішній кутик ока, а там уже працювати ось цими такими легенькими відтінками. Як на мене, то для поціновувачів саме матових відтінків, типу, цю палетку не варто брати, тому що у вас матових тут лише п'ять, так вони непогані, так вони пігментовані, так вони навіть без бази, без ніякої нанесуться у вас плюс-мінус добре. Але все-таки для мене тут найкрутіше це ось цей відтінок, який у вас буде таким е, двовимірним. Я не знаю, як українською казати дуохромний. Той, що переливається, той, що змінює колір, хамелеонний, можливо, можна казати. От хамелеончик мені подобається найбільше, тому що він переходить із такого фіолетового в рожевий і виглядає крутим топером на вашій повіці. Що ж до цих рожевих блискіточків, то вони більше переливаються як із такого темного рожевого в насичено рожевий, коли потрапляють на світло або на сонечко. Найбільше з цією палеткою я ходила десь годин сім, і в мене все чудово трималося, нічого не осипалося, не скочувалося. І з часом інколи буває таке, що ви наносите якісь тіні, і вони починають як втрачати свій колір. З цими тінями в мене такого не було. На нижню повіку наношу ось цей фіолетово-бусковий відтінок. Підтушуємо. І на нижню повіку нанесу ось цю блистючку, але вона така, вона навіть з пальчика на руку важко передається. То що вже зараз мені казати про мою нижню повіку? Впав клей. Набираємо блистючку. І ця блистючка погано переноситься на повіку. Але щось таке ніжне дає, ніжне якесь сяйво вона нам дає. Тут також тіні трохи осипалися, тому що не завжди я прикладала ось цей наш тампончик, ватний, ватний диск. Тому, та, будьте готові до того, що краще спочатку зробити очі з цією палеткою, а вже потім використовувати ваші тональні засоби. І ось таке яскраве рожеве око у нас із вами вийшло. Пропоную додати ще один такий акцент, а саме жовтий олівчик від ламель. Я не знаю, чи пасуватиме сюди саме жовтий, але спробуємо.
Мені подобається, коли з такими яскравими макіяжами, з яскравими кольорами я виділяю верхню і нижню слизову. Тоді це виглядає більш так гармонійно. Вийшло цікаво саме із жовтим олівчиком, і доречно було б додати ще туш. Спочатку я наношу праймер під туш від Eveline, а потім наношу ось цю туш від Eveline, яка ще досі не засохла. Я її вже скільки разів казала до побачення, а вона щоразу оживала й оживала, і нею досі нормально користуватися. З таким мейком хочеться ще трохи промалювати нижні вії. І, звісно ж, губи, тому я хочу вам показати своє тепер улюблене ліп-комбо, як це модно зараз називати в тіктоках. Це ось такий блиск, мій найулюбленіший, який я вам показувала від рімель. Блиск Плампер, який трохи збільшує ваші вуста, має з собою вже такі блискіточки, які гарно переливаються на сонечко. І тепер усередину вуст я додаю ось такий блиск, який змінює свій колір. Він такий прозоро-зелений в упаковочці, але коли ви його наносите на вуста, то вони стають такими поросячо-рожевими. Наношу в центр губ, відбиваю на верхню губу і так трохи розподіляю пальчиком. Ви можете регулювати інтенсивність, плавність ось цього переходу на ваших губках. Може бути прям рожева така пляма, а потім щось таке ледь-ледь рожевувате. Тобто все залежить від вас, вашої фантазії і вміння тушувати все діло пальчиком. А у нас із вами сьогодні вийшов ось такий вау, чудовий, яскравий макіяж, ось такою палеткою від Eveline, і час підбивати підсумки. Я реально люблю цю палетку, але я люблю цю палетку як палетку, яку я купувала за сто п'ятдесят гривень. Зараз, коли вона коштує триста дев'яносто п'ять, тобто чотириста гривень, мені здається, що для цієї палетки це занадто. Так, ціни в нас ростуть, все в нас росте, але чотириста гривень я б за цю маленьку не віддала. Якщо ви будете бачити її десь на знижках, якщо ви в неї реально закохаєтеся, то тоді ви можете її купити. Якщо вона буде коштувати там гривень триста, триста десять, можливо, ще можна взяти, але не вище, типу триста дев'яносто п'ять гривень для цієї палетки це реально забагато. Це така яскрава соковита рожево-фіолетова палетка, де тіні передаються яскравими, навіть незважаючи на те, чи є у вас там якісь бази під тіні, чи їх немає. Все одно тіні будуть передаватися яскраво, але для ось цих блистючок краще все ж таки купити ось такий клей під глітер. Тоді ваші блистючки будуть передаватися ідеально. Передавати їх краще пальчиком. Якщо ви не любите мазюкатися пальчиком, ну тоді набрати це все діло пензликом буде певною проблемою, з якою ви можете стикнутися. Мені не зовсім зрозуміло тут ось цей відтіночок і ось цей, тому що це така грязючка, яку я рідко куди взагалі нанесу, можливо, тільки для того, щоб зробити таку яскраву стрілочку. А ось цей відтінок, ну, типу, він реально дивний. Так, це таке м'яке сяйво, але він трохи замилюється і...
І тут мало блискіточок, тут мало кольорової основи. Він такий, наче ні про що цей відтінок, тому з ним можна буде зробити якийсь легесенький макіяж, додати його там в центр повіки, так? Але зробити з ним щось яскраве ви не зможете. Можливо, це навіть і непогано. Ось цей він такий рихлий, трохи сипеться, мені це не подобається. Ці два непогані, цей більш такий масляний, наноситься просто ось так довжелезним сводчиком. Цей відтінок більше кришиться, але також непоганий. Але ось цей відтінок найбільше з усіх осипається. Цей також може трохи осипатися, ось цей рожевий любить підосипатися, тому краще наносити ці тіні до того, як ви вже нанесли тональний засіб і консилер. Але навіть зараз я ось тут поверх потім нанесла була консилер і майже не проглядаються ось ці кольорові блискіточки. Трішки-трішки їх видно, але не прям так, що у вас тут якийсь розсип зірочок під очима. Далі вже вам вирішувати, чи хотіли б ви таку палетку чи ні, але за чотириста гривень я б її не купила. Якщо буде знижка, обов'язково взяла таку штуку. Що мені не подобається в пакуванні, це те, що воно, ну через те, що трішки дешеве, коли її трохи потаскала в косметичках, ви можете побачити, що тут уже і бренд трохи почав пропадати, напис бренду, і напис на палетці почав пропадати. Якщо ви її будете часто з собою брати, то зовнішній вигляд уже ось цього пакування, ну він буде такий собі, не дуже приємний. Якщо для вас зовнішній вигляд вашої косметики важливий, то ось тут вона у вас затаскається. Але круто, що вона невелика, вона поміщається в мою косметичку, і її реально можна брати з собою в якісь подорожі. Якщо ви, як я, обожнюєте яскраві макіяжі, то це просто буде така незмінна помічниця, яку можна брати і замість якихось глітерів, замість таких блистючок, замість таких хамелеончиків, ну який вже у вас буде пігмент, і буде легко ними фарбуватися. І ще ці тіні, вони не лягають плямами і прикольно тушуються. І така шовкова текстура реально подобається. Пишіть, як вам палетка, чи купили б ви її чи ні. Якщо було корисно і цікаво, то залишайтеся зі мною. Я вам дякую за перегляд цього відео і до зустрічі у наступному. Люблю і обіймаю вас!